Масштабна виставка «Хортиця крізь віки та війну» поєднала минувщину, традиції та сучасність. Ще на початку 2000-х одноіменний міжнародний пленер започаткувала Запорізька організація Національної спілки художників України. Проводили його з 2003 до 2020. У різні роки Запоріжжя відвідали митці з різних міст України, а також з-за кордону.
Всі ці роботи об'єднує одна тематика – це Хортиця. Це козацька Хортиця, це сакральна Хортиця, це природа, неймовірна природа, багата природа Хортиці. Також є скульптури, які були створені, це 7 скульптур і 8 висить також у нас на колоні.
Запорізькі степи зачарували авторку зі Львова Любов Коровай-Лебідь. Її картина так і називається «Магія степу». Хортиця у сприйнятті івано-франківця Василя Красьохи ось така – вогняна, яскрава, насичена червоними та жовто-гарячими барвами. А в цій роботі нема кольорів, та вона про глибокі сенси. Володимир Шендель з Донецьку картину назвав «Покаяння отамана Івана Сірка перед Богом».
Тут твори самих різних, як кажуть, і технік, і різних розумінь, як це розуміють європейці, як це розуміють африканці і так далі. Бо тут було представників дуже багато в нас, поки пленер проводився. І цим вона саме цікава, і вона велику силу має. Чому? Тому що тут такі фахівці, чесно говорячи, яких світ знає. Василь Красьоха, нам, наприклад, Поляков, наприклад, то все. Ну, прізвищ дуже багато, народні художники, наші академіки, вони приїжджали і тут з задоволенням працювали.
Протягом пленерів малювали художники й найбільш знакові об'єкти області, як от кам'яна могила поблизу Мелітополя. Таку її побачив художник зі Словаччини Мирослав Бухер. Свою роботу назвав «Портрет землі». А на цих картинах автор з Тунісу Рокбані Нажиб дуже по-особливому зобразив Січ та Хортицю.
Для нас це вже звично, Дніпрогес, скелі, Хортиця, а для них це щось, ну, взагалі неймовірне. Навіть для людей, які там умовно в Норвегії живуть, от, вони приїздять і вони розуміють, що це ого, граніт, наприклад, або шумить річка. І тому от роботи тунісця, вони трошки незвичайні, але отак от людина, яка приїхала з Тунісу, вона так бачить Хортицю і так бачить Січ.
Брат цього тунісця Рокбані Імед також створив дві картини, назвав їх «Січ» та «Запорожці». Вони вже більш звичні для нашого сприйняття. Яскраво зобразив Хортицю і запоріжець Володимир Форостецький. Картину наситив символами, знаковими історичними постатями. Його твір «Благословенна Хортиця» наче уособлення всієї історії Запорізького краю.
У співпраці Департаменту культури і туризму міської ради та спілки народився проєкт, який ми подали на конкурс Українського культурного фонду на запорізьку програму у співфінансуванні з обласною військовою адміністрацією «Запоріжжя культурний форпост».
Надійшла пропозиція, одразу вона була підтримана і отримали грант на реалізацію цього проєкту «Хортиця крізь віки».
Побачити ці та інші експонати нової виставки можна протягом місяця у Центрі сучасного мистецтва на бульварі Центральному, 3. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.